Політичний лідер, який, не вагаючись, кидає власний народ у війну, не має права бути лідером. Тоді ми зрозуміли те, про що багато хто підозрював уже давно. Наші муки не болять жодному іноземному уряду так, як нам, і жоден іноземний уряд не цінує життя євреїв, як ми. Це не дуже складний урок, і ми вже навряд чи його колись забудемо, але приголомшує те, що решта світу, за дуже малими винятками, здається, вже викинула його з голови. Песимізм – це розкіш, яку євреї не можуть собі дозволити. Жоден рух не протриває довго, якщо в нього кепський провід, а за мету він ставить винятково шантаж і кровопролиття, навіть якщо в нього при цьому багато грошей і його підживлює політика умиротворення. А зараз світ знову вдається до тієї самої політики умиротворення, яка зроду не приносила нічого, крім катастроф. Мир на Близькому Сході настане тоді, коли араби любитимуть власних дітей більше, ніж вони ненавидять євреїв. Друзі, у нас війна. У Палестині не знайдеться жодного єврея, який не поділяє віри в нашу перемогу. Такий дух нашої країни. Але самим звитяжним духом не здолати рушниць і кулеметів. Рушниці і кулемети без духу небагато варті, але дух без зброї можна зламати разом з тілом. Наша проблема – час. Річ у тім, що можемо добути негайно. І коли я кажу «негайно», йдеться не про наступний місяць, не про 2 місяці, йдеться саме про негайно.
Заради досягнення миру я готова вирушити в будь-який час, у будь-яке місце, зустрітися з будь-яким офіційним керівником будь-якої арабської держави, щоб вести переговори в дусі взаємної поваги і рівності, без попередніх умов і з ясним усвідомленням того, що спірні питання можна розв'язати, що на Близькому Сході досить місця, щоб задовольнити національні сподівання як усіх арабських держав, так і Ізраїлю, і що замість даремного кровопролиття і нескінченної війни можна інтенсифікувати прогрес, розвиток і співробітництво між усіма народами нашого регіону. Уже за кілька днів виявилося, що ставка тут – наше життя. Ми лишилися самі, у найбуквальнішому значенні цих страшних слів. Ми завжди вважали себе частиною західного світу, а той нас вислухав, почув, що ми перебуваємо у страшній небезпеці, і відмовився допомагати, хоча прості люди й дипломати однаково нам співчували. Ми почали готуватися до неминучої війни. З іншого боку, припускаю, є тільки дві відповіді на випробування національного масштабу. Можна здатися, скласти руки і сказати «це неможливо», а можна зціпити зуби і боротися на стількох фронтах, на скількох потрібно, стільки, скільки потрібно. Саме так вчинили ми і саме це робимо сьогодні. Проте навіть у найгірші моменти тих перших днів, коли ми вже знали, які втрати несемо, я не втрачала віри в наших солдатів та офіцерів, у силу духу армії оборони Ізраїлю та їхню здатність ставити чоло будь-якому виклику. Я не втрачала віри в нашу перемогу, адже знала, що рано чи пізно ми переможемо. Та в мене серце краялося від повідомлень про те, яку ціну ми за це заплатимо людськими життями. Ніколи не забуду того дня, коли я почула найпесимістичніший прогноз.